Добрий день, наші любі малята! Сьогодні, сьомого жовтня, наше чарівне місто Запоріжжя святкує день народження. І на це свято до нас з іншого міста приїхала дівчинка Марійка. Тому давайте познайомимо гостю з нашим містом. Дітки, а ви знаєте, як називається країна, в якій ми живемо? Так, правильно, Україна. А як називається наше рідне місто? Молодці, Запоріжжя. А люди, які тут живуть, називаються запорожцями. Кожне місто має свій унікальний герб. Тому давайте роздивимось, які вони бувають, і спробуємо знайти герб саме нашого міста.
Доброго вечора, ми з України.
Це герб Запоріжжя. Він символізує силу зброї нашого народу. А тепер давайте з вами поміркуємо, а звідки ж починається знайомство з містом будь-якого мандрівника? Так, це головний залізничний вокзал. А ви були на ньому? Ви кудись їхали чи когось зустрічали? Які ви молодці! Наше місто неймовірно гарне та має безліч цікавих місць. Ось послухайте віршик про наше Запоріжжя. Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував. Де небо, то від хвиль дніпровських синє, то золоте від степових заграв, де на весь світ поралить колосками, у січах кров'ю зрошена земля, де царство дум, де навіть кожен камінь народу невмирущість прославля, де сяйво з вод висотують турбіни, а Хортиця сурмить, як пароплав.
Доброго вечора, ми з України.
Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував. Дітки, вам сподобався вірш? Чудово! І Марійці теж дуже сподобався віршик. Нам з вами дуже пощастило жити в місті Запоріжжя і кожну хвилинку насолоджуватися його красою. А ще нам дуже цікаво дізнатися, де ви найбільше любите гуляти у місті. Тому давайте ви разом з батьками надішлете нам свою фотографію, а ми покажемо Марійці всі наші найкращі місця, аби помилуватися чарівним містом Запоріжжя. З нетерпінням чекаємо та до нових зустрічей!